А Віталій Візнюк став до лав ЗСУ у перші дні повномасштабної війни. Був мінометником. Після служби повернувся до справи, знайомої з дитинства – створення ферм з вирощування телят. Сьогодні ветеран презентував свій бізнес-план на захисті проєкту «Свої для своїх».
Ця ферма вже в голові крутиться від 21-го року. Все було вже від того часу. Ми почали шукати матеріали, почали шукати приміщення, почали шукати постачальників кормів, постачальників поголів'я, ринок збуту. Це все ми вже шукали від того часу. Просто війна трошки нам це все збила наші терміни і нашу от ідею від того часу. От я дуже добре знайомий з тими процесами, що на фермі треба робити, як воно працює від завозу, от, скажімо, тваринок в стайню, як підготувати стайню до того часу, завести туди, ну, процес відгодівлі.
Сергій воював у складі 128-ї гірсько-штурмової бригади. У 2023 році отримав поранення на Запорізькому напрямку. До цивільного життя допомагає повернутися власна справа – мережа кав'ярень самообслуговування.
Насправді не дуже важко, може більше страшно, чим важко, бо ну, зараз є люди, які вчать, які підказують десь. Моя ідея, вона полягає в тому, в кав'ярнях самообслуговування, саме в синергії кав'ярні самообслуговування. Я вже маю одну локацію і планую розширятися. Ну, прийшов захищати грант для того, щоб ще придбати кав'ярню самообслуговування.
Навчання у бізнес-школі пройшли понад 40 ветеранів та членів їхніх родин. П'ятеро з них підготували бізнес-плани, а 18 учасників презентували власні ідеї на захисті в рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей. Свої для своїх». За результатами конкурсу фонд підтримує 6 проєктів, кожен з яких може отримати до 400 тисяч гривень.
Це вже самі стійкі і самі сильні, хто справді хоче поборотися за це фінансування. Хоча ми ставили мету не про гроші, ми ставили мету допомогти прописати такий бізнес-план, щоб його можна було подавати також і до державних структур для того, щоб отримати і державну підтримку. Тобто він досить складний, там дуже багато таблиць Excel треба було заповнювати. Одним словом, це той варіант, коли ти прорахував свій бізнес і неважливо, ти отримав зараз фінансування чи ти отримаєш його пізніше, але ти точно знаєш, що тобі потрібно, скільки ти будеш заробляти і які ризики потрібно врахувати для того, щоб вижити на ринку послуг.
За кожною ідеєю стоїть не лише бізнес-план, а й особиста історія про війну, втрати і повернення до цивільного життя. І саме такі проєкти допомагають ветеранам реалізувати власні мрії, відновлювати себе і водночас розвивати економіку країни. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.